Одним із пріоритетних напрямків є захист українських дітей, які повинні отримати максимально безпечні, комфортні та сприятливі умови для життя, навчання і розвитку. Дитячий компонент зимової підтримки включає низку пропозицій. Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі. Друге. До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково 1000 гривень на кожну дитину. Величезна подяка ЮНІСЕФ, що надає фінансовий ресурс на цю програму.